У неділю в Лос-Анджелеському Долбі театрі відбудеться 86-та церемонія вручення премії «Оскар». Цього року її перенесли на першу неділю березня, щоб уникнути перетину в часі із зимовими Олімпійськими іграми в Сочі.
Лідерами за кількістю номінацій стали фільми «Американська афера» Девіда Рассела та «Гравітація» Альфонсо Куарона. В цілому на здобуття премії «Оскар» за найкращий фільм претендували 289 картин. Рекордною стала кількість кінострічок претендентів на звання найкращого фільму іноземною мовою – 76. Це найбільше за всю історію існування премії. Серед претендентів була і українська картина «Параджанов», але до переліку номінантів вона не потрапила. Відразу після роздачі нагород переможці, номінанти та творчі колективи вирушають на щорічний бал. Відомий австрійський шеф-кухар Вольфганг Пак 20-й раз пригощатиме зіркових гостей. Сенсацією банкету стане торт. Його виготовили у формі статуетки «Оскар» і прикрасили 20 маленькими золотими лицарями. Всього ж на декорування десертів витратять 3 кілограми золотої пудри. Господиною вечора виступить актриса Елен Дедженерес. Допомагати вести шоу будуть Анджеліна Джолі, Шарліз Терон, Кевін Спейсі, Ченнінг Татум, Джон Траволта, Джим Керрі, Роберт Де Ніро, Харрісон Форд, Вупі Голдберг, Вілл Сміт та інші світові зірки. Як обіцяють організатори церемонії, буде цікаво та гаряче.